Молитвами святих Отців наших, Господи Ісусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі! Царю Небесний, утішителю душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбе добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси милосердний душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа, Царя і Бога нашого. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. Нахили, Господи, ухо своє і вислухай мене, бо я бідний та вбогий. Бережи мою душу, бо я богобійний, спаси ти, мій Боже, свого раба, що на Тебе надію кладе. Змилосердься до мене, о Господи, бо я кличу до Тебе весь день. Потіш душу свого раба, бо до Тебе підношу я, Господи, душу мою.
Бо Ти, Господи, добрий і вибачливий, і многомилостивий для всіх, хто кличе до Тебе. Почуй же, о Господи, молитву мою і вислухай голос благання мого. В день недолі своєї я кличу до Тебе, бо Ти обізвешся до мене. Нема, Господи, поміж богами такого, як Ти, і чинів нема, як чини Твої. Всі народи, яких Ти створив, поприходять і попадають перед лицем Твоїм, Господи, та ім'я Твоє славити будуть. Великий бо Ти, та чуда вчиняєш, Ти, Бог єдиний. Дорогу свою покажи мені, Господи, і я буду ходити у правді Твоїй. Приєднай моє серце боятися ймення Твого. Я буду всім серцем своїм вихваляти Тебе, Господи, Боже Ти мій, і славити буду повіки ім'я Твоє. Велика бо милість Твоя надо мною, і вирвав Ти душу мою від шеолу глибокого. Боже, злочинці повстали на мене, а натовп гнобителів прагне моєї душі, і перед собою не ставлять Тебе. А Ти, Господи, Бог щедрий і милосердний, довготерпеливий і многомилостивий і справедливий. Зглянься на мене й помилуй мене, подай же своєму рабові свою силу і спаси сина своєї невільниці. Учини мені знака на добре, і нехай це побачать мої ненависники, і хай засоромлені будуть, бо Ти, Господи, мені допоміг, Ти мене звеселив. Бог помсти Господь, Бог помсти з'явився, піднесися, о суде землі, бундючним заплату віддай. Аж доки безбожні, о Господи, аж доки безбожні втішатися будуть, доки будуть версти говорити бундючно, доки будуть пишатись злочинці. Вони тиснуть народ твій, о Господи, а спадок твій вони мучать. Вдову та чужинця вбивають вони і мордують сиріт, та й говорять: не бачить Господь і не заважить Бог Яковів. Зрозумійте це ви, нерозумні в народі, а ви убогі на розум, коли наберетеся глузду. Хіба той, що ухо щепив, чи він не почує? Хіба той, що око створив, чи він не побачить? Хіба той, що карає народи, чи він не скартає, він, що навчає людину знання? Господь знає всі людські думки, що марнота вони. Блажений той муж, що його ти караєш, о Господи, і закону свого навчаєш його, щоб його заспокоїти від лиходення, аж поки не викопана буде яма безбожному. Бо Господь не опустить народу свого, а спадку свого не полишить. Бо до праведності суд повернеться, а за ним всі невинного серця. Хто встане зо мною навпроти злостивих, хто встане зо мною навпроти злочинців. Коли б не Господь мені в поміч, то душа моя трохи була б не лягла в царство смерти.
Коли я кажу, похитнулась нога моя, то, Господи, милість Твоя підпирає мене. Коли мої думки болючі внутрі мої множаться, то розради Твої веселять мою душу. Чи престол беззаконня з Тобою з'єднається, той, що гріх учиняє над право, збирається проти душі справедливого, і чисту кров винуватять. І Господь став для мене твердиною, і мій Бог став за скелю притулку мого. І Він їхню силу на них повернув, і злом їхнім їх нищить, їх нищить Господь Бог наш. Хваліть Господа всі племена, прославляйте Його всі народи, бо зміцнилось Його милосердя над нами, а правда Господня навіки. Алілуя! З глибини я взиваю до Тебе, о Господи. Господи, почуй же мій голос, нехай очі Твої будуть чулі на голос благання мого. Якщо, Господи, будеш зважати на беззаконня, хто встоїть, Владико? Бо в Тебе пробачення, щоб боятись Тебе. Я надіюсь на Господа, має надію душа моя, і на слово Його я вповаю. Виглядає душа моя Господа більш ніж поранку сторожа, що до ранку вона стереже. Хай надію складає Ізраїль на Господа, бо з Господом милість і велике визволення з ним, і Ізраїля визволить він від усіх його прогріхів. О, Володарку небес, Тебе молю, на Тебе надіюсь. Зглянься над рабом Божим, тут називаєте своє ім'я, і визволи мене від наклепів раптових і від всякого зла з боку заздрісників. Подаруй святійша мир і спокій, і освяти життя моє світлом Божим. Не відмов у милості своїй і в порятунку. Амінь. Господи Ісусе, почуй молитви мої щирі, збережи душу мою чистою, а думки добрими. Допоможи захиститися від скверни злими людьми насланої. Істинно вірую в допомогу Твою та в благословення Твоє. Амінь. О святий угодник Божий, мученик Кипріян, відомо мені, що до тебе взивають хвилини смутні і допомогу тут же від тебе отримують. Прийми і від мене, недостойного раба Божого, тут називаєте своє ім'я, прохання просте, молися до Господа, попросивши для мене зміцнення віри і в печалях втіхи. Так нехай захистить він мене від нападу людей злих і всяких дій. Будь, святий Кипріян, мені вірним помічником в боротьбі з ворогами. Яви мені заступництво своє з підтримкою. Твій шлях земний пройду і опинюся в Царстві Небесному біля всіх святих. Амінь.
О, заступнику Божий, виконай волю Господа і спаси грішного раба. Тут називаєте своє ім'я. Допоможи подолати всі випробування від негараздів, лайливих слів, образ, заздрості, лестощів, злості і від лукавого. Не залишай мене без підтримки своєї. Амінь. Достойно є, і це є істина, славити Тебе, Богородицю, завжди славну і пренепорочну, і матір Бога нашого, чеснішу від херовимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, дійсно, Богородицю, Тебе величаємо. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо жодного оправдання не маючи ми грішні, Тобі, як владиці, цю молитву приносимо. Помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Славне торжество пророка Твого, Господи, через церкву показало небо. Тому з людьми веселяться ангели, його молитвами, Христе Боже, у мирі провадь життя наше, щоб ми співали Тобі Алілуя. І нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Велике множество провин моїх, Богородице, до Тебе прибігаю, чисте спасіння благаючи. Зглянься на немічну душу мою, і моли Сина Твого й Бога нашого, що простив мені, що вчинив я лихого, єдина благословенна. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй.
Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи і владико життя мого, духа лінивства, безнадійності, владолюбства і пустомовства не дай мені, духа ж чистоти, смиренності, терпеливості і любови дай мені рабові Твоєму. Так, Господи Царю, дай мені бачити провини мої і не осуджувати брата мого, бо Ти благословений на віки вічні. Амінь. Многомилостивий і всемилостивий Господи, всякого добра подателю, чоловіколюбче всієї вселенної, Царю многоіменитий владико і Господи, я бідний і вбогий, насмілююсь призивати дивне і страшне і святе ім'я Твоє, перед яким усе творіння небесних сил зі страху тремтить. Внизу на землі невимовним Твоїм чоловіколюбним промислом здивував Ти через послання улюбленого Твого Сина, якого Ти породив від безначального лона Твоєї отцівської слави, нерозлучним божеством, щоб з'єднати людей з ангелами. Пом'яни, Господи, моє смирення, будучи прахом і попелом, Тебе невимовне світло призиваю, будучи немічною плоттю обтяжений, яку милостиво Бог слово носив і своєю смертю від ворожого рабства визволив душі наші, щоб спільники всі, які вірують, тягар служіння Тобі на себе взяли, сподобалися Твоєї слави, від якої відпав лукавий сатана. Помилуй мене, затьмареного гріховними помислами, виведи розум мій, приглушений терням лінивства і непокірливости. Утверди моє серце, щоб воно горіло за Тобою, очам моїм пошли джерело сліз, і під час відходу душі моєї вчини мене безперечним Твоїм угодником, наставляючи мене ревно подвизатися перед Тобою. Пом'яни, Господи, Твоїм милосердям батьків моїх і всіх рідних моїх, і братів, і друзів, і сусідів, і всіх православних християн. І спаси мене молитвами всіх святих, і прийми у честь ці псалми і молитви, які я промовляв перед Тобою за себе, і нехай не буде перед Тобою мерзенним зітхання моління цього. Бо Ти милостивий і чоловіколюбець, і Тебе, безначального Отця, славимо з єдинородним Твоїм Сином і Святим Духом, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Чеснішу від херовимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, дійсно, Богородицю, Тебе величаємо. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами пречистої Твоєї Матері, силою чесного і животворчого Хреста і святих небесних сил безтілесних, і преподобних і богоносних отців наших, і святого пророка Давида, і всіх святих, помилуй і спаси мене грішного, як благий і чоловіколюбець. Амінь.